Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже велика кількість та велике різноманіття штор в різних кольорах. Ось такі бордові, червоні, сині, зелені, з різними вишивками. На будь-який смак та до будь-якого трактору знайдуться штори. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все, гарного дня, до побачення.